Розмовою, але ми вже про неї тим не менше згадували, Зеленський заявив про те, що необхідний патріархат для українських православних. Ну, поки що я не бачив реакції з боку самих православних. Я підозрюю, що вони про це тільки тепер дізналися, що вони хочуть. Я єдине, що зміг, я розмістив в себе опитування, воно, правда, висить тільки годину, але вже є майже 200 голосів, доволі швидко набирається, тобто тема цікава, і найбільше голосів набрало ПЦУ має отримати статус патріархату 42%, потрібен статус патріархату просто 14%, і це передвиборча технологія Зеленського 16%, ПЦУ ще не всі православні церкви визнали 4%, і це спроба порятувати московський патріархат 24%, тобто немає якоїсь такої явно домінуючої думки, ну, принаймні на цей момент. Отже, що це є? Чи це є дійсно щире бажання підвищити статус української церкви? Чи це статус, на твою думку, навпаки, цю церкву підпорядкувати собі? Чи це є передвиборча технологія? От що це є?
Насправді це така підленька, не передвиборча, це політична технологія, вона не пов'язана з виборами. Справа в тому, що для того, щоб заявляти про патріархат, треба було б вибачитися перед частиною українців за термос, Томос Термос. Він цього не зробив. І коли він, не вибачившись за своє хамство перед величезною кількістю віруючих Православної церкви України, а їх тепер більшість в Україні, він пхає своє, так би мовити, свого п'ятака в цю тему церковну, то люди в першу чергу згадують про його хамство, про його ідею з патріархатом. Ідея з патріархатом могла б виникнути в голові Петра Порошенка, і в цю ідею раніше б повірили, але Порошенко знає, які етапи треба пройти на цьому шляху. А Зеленський може спекулювати на цьому, тому що, по суті, зараз він Ну, ніхто ж не розуміє до кінця, що має на увазі Банкова. Банкова заявами про патріархат хоче підготувати ґрунт для того, щоб об'єднати корумповану, русифіковану і прогнилу в моральному сенсі УПЦ МП із абсолютно чистою, сучасною Православною церквою України. Я підозрюю, ну, поки що Віктор Єленський, який є, ну, спеціальним головою спеціального державного органу, цих речей не коментує. Але Віктор Єленський в складі делегації кілька разів їздив на Фанар з ідеєю, ну, це, скажімо так, з наказом Єрмака видати другий томос для УПЦ МП. І від цього абсолютно гнилого задуму ніхто не відмовлявся досі. Тому ми не знаємо, про що говорив реально Зеленський на зустрічі з представниками Вселенського патріархату. Не знаємо. Можливо, він під шумок оцього запиту на патріархат український, він втюхував ідею злиття і поглинання Православної церкви України із саме з УПЦ МП, з її корупцією, з її бюрократією, з її злодійством, людиноненависництвом. Ми ж це знаємо. Тоді вони, по суті, отруїли б абсолютно нормальну і дуже таку людяну Православну церкву України. Вони б її зробили б частиною держави, причому такою ж гнилою, якою є УПЦ МП.
Але дивися, а Зеленський, мабуть, не уявляє собі, що будь-які церковні процеси, вони є насправді дуже такі повільні і консервативні. Бо є, скажімо, аналогічна проблема з патріархатом для греко-католицької церкви. Ця тема була актуальною ще коли я був молодим журналістом. А це вже слава.
І це в тому, що у католицькій церкві регламентів внутрішніх дуже багато, і воно ніби спрощується життя.
Так.
Але разом з тим патріархату нема. І, до речі, УГКЦ – це, по суті, ну, такий інтегруюча структура для всіх греко-католиків світу. Тут ще що важливо. Очевидно, що, ну, в Римі побоюються цього, але Зеленський же не має досвіду, ну, скажімо так, причетності до церкви, до релігійного життя. Для нього церковні організації – це що бізнес-структури. Для нього злиття поглинання – це щось таке, як злиття капіталів. Церкви – це не капітали, це люди. Церква – це не майно. А він мислить майном, за яким все одно нікуди не дінуться люди. Тобто це російський тип уявлення про церкву.
А взагалі сам Зеленський, він, за твоїм спостереженням, він є практикуючою релігією і яку релігію? Тому що в мене тут є питання.
Він практикуючий, тільки ця релігія називається мамона, культ мамони.
Тобто він все-таки не є практикуючим ні євреєм, ні християнином.
Так, для нього гроші є культом, це інше ніщо.
І він з тим самим підходить до церкви.
Ну, тому що він вважає, що церква – це такий точно бізнес, як і звичайний, як кінопродюсування. Тобто йому здається, що церква – це таке ж саме продюсування шоу, як і, ну, його попередні бізнеси.
Але, як правило, такі думки характерні для атеїстів або, ну, скажімо, близьких до них за поглядами людей. Вони дивляться на церкву суто як на бізнес.
Ну, це дуже часто називається агностик чи атеїст.
Так.
Просто люди, які вмонтовані в бізнес і в бізнесі починають здобувати нові, нові щаблі, для них це і віра, тобто це для них і релігія, це для них і спорт, це для них і гіперемоції, які, ну, от зараз фактично світ рухається в бік оцих індустрії емоцій, тобто це не лише кіновиробництво, це всілякі американські гірки, ігрові всякі індустрії. І ця індустрія емоцій, вони зараз можуть охопити аж 7 мільярдів громадян
Світу.
І ці індустрії, ну от, як це не дивно, Україна стала першою, де представники цих індустрій захопили владу в країні.
Тому що той же самий Корнієнко, це ж музикант і музичний продюсер. Там ця Ліза Ясько, вона музикант. Скільки стендаперів і інших там, ну, працівників розривкової, так би мовити, індустрії розваг задіяно в фракції «Слуга народу». Причому на всіх рівнях. Пам'ятаємо, главою Черкаської області був стендапер. Ну, тобто це все наскрізь пронизано шоу-бізнесом на сьогоднішній день. Навіть Віталій Кличко, він же ж теж представник шоу-бізнесу, бо спорт – це частина індустрії емоцій. Професійний спорт мається на увазі. Та й любительський так. Тому що там, правда, заробляють не скільки спортсмени, скільки рекламісти і рекламодавці. Ну, але загалом ми бачимо, що світ опановують справді представники шоу-індустрій, індустрії розваг.
Добре, а от наскільки самі українські православні потребують цього? Чи ця заява Зеленського, ну, мені вона виглядає трошки, так би мовити, ну, такі заяви мають бути підготовлені, тобто десь воно мало би бути якісь там, ну, якісь попередні заяви нижчого рангу, тобто якийсь чиновник чи громадський діяч рангом нижче щось мав би висловити таку думку. Я в суспільстві не помітив такого обговорення про український патріархат.
Ну, тому що, по-перше, ці заяви, вони, люди віруючі, прекрасно розуміють, що Зеленський в тому нічого не петрає. По-друге, це якась гра окрема, ну, Віктора Єленського, напевно, який, ну, дійсно професійна людина. Але він пішов служити оцим культу мамони і пробує там якось хоча б якісь, ну, буфери цивілізовані робити між церквою і цим адміністративним апаратом, тому що цей адміністративний апарат, він же ж мислить, ну, для них церква має всі ознаки шоу-бізнесу. Для них церква – це таке саме, ну, індустрія розваг, як і їхні ці.
А чи не проглядається тут певна заздрість Зеленського до Порошенка? Тому що Порошенко створив чи посприяв у створенні Православної церкви України.
А Зеленський в цій сфері нічого не зробив, по суті.
Ну, він навпаки, Зеленський в церковних справах і своїх іграх в термос він заробив таку ненависть до себе, що він навіть не уявляє. І оцими заявами про патріархат, можливо, він хоче вибачитися в такий спосіб перед ну, Православною церквою України, бо він розуміє, що ця сила – це зростаюча сила. І ця сила не бачить в ньому ніякого партнера, вона його швидше або ігнорує, або ненавидить. А він хотів би з неї скористатись, тому що в нього, ну, точніше, в його політтехнології з'явилося стале відчуття, що УПЦ МП на виборах їм уже не допоможе. Вони навпаки, роблячи певну ставку на УПЦ МП, досить добряче попалилися, тобто репутаційно вони дуже суттєво втратили. Тому, ну от, є спроба якось відіграти цю тему і виступати таким балансиром, бо ідея патріархату, вона ну, певним чином дозволяє якось вмити руки і розірвати УПЦ МП з Москвою. Ну, принаймні, створити якийсь перспективний майданчик для частини тих зашкварених попів, яких в УПЦ МП, ой, в ПЦУ точно ніхто на кілометр не пустить.
А дивися, а чи не є тут спроба підпорядкувати собі Православну церкву України в особі її ієрарха, тому що коли є ПЦУ, яка підпорядкована Константинополю, то відповідно вплив на те, хто буде главою цієї церкви, має Константинополь.
Ні.
А якщо ж
Ні. Це повністю автономна церква. Томос – це повна автономія, це повна свобода. Просто є духовне єднання, це перше. А по-друге, тут же ще треба розуміти, що Фанар держить певну паузу для того, щоб патріархії світу визнали. Ну, зараз вже поминається Православна церква України, по-моєму, більше як в 10 патріархатах. Тобто, ну, є частина жорстко забетонованих, які не піддадуться. Наприклад, грузинська церква, от вона, далі сербська церква, вона не поведеться на це.
так.
Ну, дивимося, по-моєму, естонська теж церква. Тобто естонська православна мається.
Тому от зараз якраз така ситуація, що в самому всередині України Православна церква України здобуває все більше і більше авторитету. Ну от за останній місяць нібито 80 громад перейшло до ПЦУ. І це нарешті трошки розрухалась ситуація, бо Банкова навіть Службу безпеки використовувала свого часу, щоб призупинити перехід до ПЦУ Московської патріархії. Зараз цей рух пришвидшився, і мені здається, що чим далі, тим він все більше і більше набуватиме динаміки. Єдине, що на Банковій сушать голову, бо вони жодним чином з цього руху, з цього процесу не скористають. Тому вони будуть швидше за все на виборах горлопанити голосно, що Володимир Зеленський за створення патріархату. Але ж взагалі-то люди віруючі чекають вибачень за термос.
Ну так. Так. Ну, тобто йому легше створити патріархат, ніж вибачитися.
Так.
Отже, Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Це дійсно було цікаво. Ми обговорили, в принципі, такі чотири теми, які визначали цей тиждень. На наступний тиждень ми, до речі, очікуємо завершення, чи верніше, завершення візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І, очевидно, наступного тижня воно буде ще цікавіше, тому що, ну, багато що стане зрозуміло, хоча, як на мене, до завершення виборів очікувати ударів, дозволу на удари по Росії не варто, тобто до листопада, а далі там вже є питання. Тут все очевидно, ну, можливо, щось там зміниться внаслідок цього візиту. Очевидно, будуть інші події. Нагадую, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько. Якщо вам було цікаве це відео, дайте про це знати, прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте. Теми були дуже емоційні. І також підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Долучайтесь до числа спонсорів і патронів, за що всім безмежно дякую. Ну і все буде Україна!